В 2016 році грошей на поточний та капітальний ремонт доріг, а також тротуарів виділено більше, ніж у минулому. Взагалі йдеться про кілька мільйонів гривень. Та куди саме вкладено гроші, ми часто густо просто не знаємо. Адже кожен звертає увагу передусім на ті дороги та тротуари, якими ходить чи їздить сам. І загальна картина знаходиться поза межами пересічного мешканця міста. Хоча більшість коростенців, сподіваємось, все ж помітила реконструкційні роботи в районі центрального входу до міського парку імені Миколи Островського. Тут з-під шару піску вже проглядається новий викладений плиткою тротуар з орнаментом, що імітує українську вишивку хрестиком. Таке в Україні зустріти можна буде ще лишень в кількох містах.
Зараз робиться тротуар. Такого тротуара, принаймні, в Україні є не так багато. В Житомирській області я поки що не зустрічав. Ось так це має виглядати. Це повністю ця частина 300 метрів майже тротуару буде викладена і буде зроблений гарненький вхід в парк. Тут у нас була теж достатньо непогана плитка, ми її не викидаємо, ми її перекладаємо в іншу частину парку, буде теж доріжка викладена з такої гарної якісної плитки. У нас таке безвідходне виробництво, все йде в діло.
За проектом новий тротуар викладений буде від повороту до міського палацу культури до дитячої поліклініки. Тротуари, викладені плиткою, також з'явилися по вулиці Кірова, Грушевського, Сосновського. Плануються подібні роботи по вулиці Радянській і Красіна.
Але знову ж таки, це не кінець. Багато коростенців бачили, що робиться тротуар, викладається плиткою по вулиці Красіна, Кірова, прошу вибачення. Але далі ми підемо по вулиці Радянській, повністю поміняємо тротуар по вулиці Радянській з обох сторін. Потім повернемо на Базарну і дійсно вийдемо на вулицю Красіна. Там декілька, ну я не скажу, що ми все зразу поміняємо, частково, там, де найгірші такі частини тротуару. І далі вийдемо на вулицю Грушевського і Сосновського. Ось на розі вулиці Грушевського і Сосновського, туди вниз піде по Сосновського, майже до зупинки дійдемо, і сюди підемо вверх, десь вийдемо до магазину «Крапка». Цю частину, оце ми запланували таке з тротуарами, на цей рік буде плитка.
На тротуари з плитки витрачено і заплановано витратити разом понад мільйон гривень. Паралельно відновлюється або й навіть вперше кладеться асфальтове покриття на вулицях Древлянська, Мельника, Шолома Алейхема, Щорса, Карла Лібкнехта на суму понад 100 тисяч гривень. Суттєвий соціальний проєкт створення автобусної зупинки в центрі мікрорайону Київський масив На вулиці Київська саме втілюється в життя. Тут проводять геодезичні роботи і піднімають рівень поверхні. І зовсім скоро усім мешканцям масиву буде зручно дістатися до зупинки. Заасфальтувати вперше заплановано невеличку вулицю, що з'єднує вулиці Київська та Древлянська. Хоча заступник міського голови Леонід Якубовський припускає, що з асфальтуванням виникнуть певні проблеми. Частину вулиці з'їли приватні садиби. Леонід Павлович бідкається, план і дійсність часто відрізняються одне від одного. Сподіваємось, що з планами на ремонт доріг подібного не станеться.
Хочемо зробити частину вулиці Красіна, там трошки розширити проїзну частину за рахунок зменшення тротуару, тому що там тротуар дійсно дуже широкий, а от в'їзд на саму вулицю Красіна трохи замалий, транспорту багато, таке перехрестя дуже насичене, тому його треба розширити. Ми вже в цьому році доробили вулицю 8 березня, там, де була бруківка така незручна. Ми доробили шматочок, залишався в нас там дуже багато людей ходить, саме дітей ходить до школи. Це з Броварського мосту, вулиця Древлянська, там залишалося буквально 60 метрів, ми її доробили. Знову ж таки, з цього мосту вверх люди йдуть на роботу. В цьому році ми хочемо розпочати асфальтування вулиці 1 травня. Там дуже багато людей їздять на дачі, все, і вона вже дуже розбита. Там вже нема вже потреби робити ямковий ремонт, воно вже неефективно, там треба повністю її перекладати. Це така велика грандіозна робота, вона розтягнеться на декілька років, тому що за один рік у нас немає таких грошей, ми не можемо. Тому десь близько 1,5 мільйона ми потратимо в цьому році, почнемо робити і потихеньку ми її дійдемо, зробимо. Ми в цьому році почнемо робити, вірніше, продовжимо робити вулицю Коцюбинського. Ми хочемо зробити заїзд, от, в основному Ковельський парк знає цей заїзд до залізничного переїзду повз вулиці по Кірова 80, 80, 82. Залізничники вони зрозуміють, де це там і мешканці того мікрорайону, до залізничного переїзду. Там така розбита дорога, а людей там їздить достатньо багато. Ми її там поновимо. Хочемо зробити проїзд з виходом з вулиці Маяковського на вулицю Воровського. Наступні роки хочемо почати асфальтувати вулицю Воровського, тому що вона вже там розстроїлася і вона вже потребує, щоб її теж асфальтували.
Звичайно, більшість робіт – це ямковий ремонт чи часткова заміна асфальтового покриття. І вкотре, наголосив Леонід Якубовський, перевага надається дорогам та тротуарам, по яким іде найбільший потік транспорту та пішоходів.